А ще безпрецедентний випадок: всіх учасниць «Холостяка» завалили в лабораторії і заставили здати аналізи на сіфіліс, ВІЧ і гонорею.
Що? Це серйозно зараз?
Це реально, да. ВІЛ, сифіліс, загальний аналіз крові. Отакий список аналізів.
А там що, таке вже, коротше, месиво почалось, типу, блін, Калігула паті, що вже краще такі: о, давайте краще всіх попросимо здати.
Ну да, можливо, ви пам'ятаєте з минулих сезонів, іноді буває секс із оператором, а їм не можна випадати
З
А.
зі зйомочного процесу.
холостяками іноді буває.
Типу, ну з холостяками дуже рідко.
З освітлювачами, з операторами, да?
Да, зі знімальною групою і, типу.
Це. Ну, а що, дівчата живі люди, скільки вони там місяців сидять?
Але мені здається, це трошки, ну, це трошки.
А як ця інформація з'явилася? Типу, що прям з тебе вийшли в це, як його, в соцмережі, такі: ми заставили всіх учасниць здати
Так оце якийсь прям.
Наталка Денисенко знімає бекстейдж, заходить там в дім до учасниць, спілкується з ними, і от їй там одна з учасниць розповіла, що вони от здавали всі ці аналізи.
аналізи. Ага. Угу.
Але мені здається, що це круто, що вони здавали аналізи, і всі в цьому будинку точно знають, що всі здорові, всі прекрасні.
Так а на що мені знати, що там всі здорові? Я не збираюсь з ними, ну, сіфіліс, ВІЛ не передається битовими якимись, ну, якщо сіфіліс там вже несерйозний такий, вибачте.
Ну, ти не збираєшся.
Але це видно наглядним аналізом, що з тобою щось не так.
Дивіться, та людина, яка придумала, щоб вони здавали ці аналізи, точно збиралась це з ними робити.
<laughs> Ужас який!
Розумієш, в чому прикол?
СТБ, це жесть якась. Фу, що ви там задумали в тому домі?